Доброго дня. Ну, ось хочу показати вам сьогодні таку, <clears throat> ну, незвичайну машинку. Машинка звичайна, але комплектація цікава. І гляньте, мене вже прохожі <laughs> привіт передають. Кажуть, привіт передавайте на канал. Да, ви не помилились, це e-Golf 16-го року, чистий 16 рік, 24 кВт батарейка, літом до 180 км, зараз 130-140. На GTI дисках 19 колеса. Ну, кому це дуже лячно, то є 16 на зимі. Це на літі, бачите, вона стоїть на 19 колесах. Виглядає просто, просто футуристично. Це в чорному кольорі, на чорній шкірі. Ну, слухайте, ляля. Просто ляля. Ззаду теж дискові гальма. Тут є живе камера, парктроніки по колу. Бачите, це мій контакт. Кому цікаво, набирайте. Є різні електромобілі, 60-70 електромобілів по наявності. 24, 36 гольфи на вибір, так що можна буде вибрати. Але в такій комплектації більш нема. Без варіантів. Є навігація, є підігріви сидінь, є запуск кнопкою, тобто є і безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, дуже класна штатна акустика. Ну, що тут? Щось цікавого, ще, що ніхто не бачив. Ззаду такий ряд сидінь, підлокотничок. Ну, нарядно, дуже нарядний варіант. Ну, просто диски. Кожне колесо коштує 800 євро. Ну, така ляля. Коротше, набирайте, ще раз покажу контакт. Мене звуть Максим. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. І нагадую, це останній рік пільгового розмитнення і ввозу електромобілів з-за кордону. І вже не 12 місяців залишилося, а 11. Бо сьогодні 2 лютого. У нас плюс 4. Сніжок зривається. Але все одно весну вже почуяли. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку.